Що, 9:30 попили чай з Ларисою. Зараз будемо вже збиратися їхати, заїдемо поки в магазин свічку.
Вони, бо тебе вичислять.
Свечку купить и это, и сейчас куплю маленьку бутылочку коньячка. А ти остаєшся дома сама. Все, пішли, мам, хай відкрита буде кухня. Пішли. Ми недовго будемо, Дусечка.
А ти не будеш закривати двері?
Ні, хай вдруг вона захоче полежать, хай відкрита. Ти остаєшся охранницею, поняла?
Може, мені не їхати.
Та поїхали, чого ж не їхати, поїхали. Вона охранницею буде у нас. Да, пішли.
Дальше проїдемо.
Да, готуються. Сьогодні поховання буде, так що ми недовго будемо. Ну, та ще то довго все одно. Уже дивіться, ще один і один уже відкритий. І ось уже не крайній. Раз, два. Він четвертий, гарна цифра. Від краю четвертий. Привіт, мій синочок. Лежить, нічого не каже. А я свічку купила дуже висока, так ми трошки почекаємо, щоб підгоріла, щоб кришка не згоріла. Ой, Господи. Що сьогодні не летить компот пить?
Напилася, що втопила.
Напила, що втопилась даже, да.
А що це, дівочки?
Це світильники ми йому поставили, щоб ночі світило, воно днем набирає. А може не набира там чи набира, Саня? Набира, да? Ай. Багато землі, синок, на тобі зверху дуже багато. Ой, і зайчик, ой, сонечко. Ой, все. Пішли до Сережі сидимо. Хорошо, ось лавочка, бачки є, сіли. І хорошо. І Серегу бачимо. Я просто не знала, День Незалежності. Бачите, приходили рідні на кладовище. Я цього тепер я буду знати, що на День Незалежності треба приходити до своїх героїв, бо я бачу свіжі квіти. Ну, ми недалеко відійшли, тому ми просто так, що 9 днів та приїхали. Ніхто нічого не каже. Абсолютно ніхто нічого не каже. Хоч сиди, хоч танцюй, і Серега нічого не каже. Прошу тільки, що він позаботився про Дмитра. Хоч трішечки, ти ж там уже, як кажуть, з опитом.
Оце тут, бачиш, гарно зробили таке, яке погано.
Ой, Боже, Боже. Короче говоря,
Куди чорне.
давай, бутягай, Сережка, пішли ми до Діми, через Діму вийдемо. Покури сигарети, тобі Саша положив, друг твій, покуріть. Як ти казав, Ал, це ми просто сидимо балакаємо, ні о чому. 12 ночі, а ви сидите, ні о чому. Шкода, дуже шкода.
Пішли, мам.
А рози, Сережа, такі, як нібито вони вже
Пішли через Діму. Ні, рози то з метала вони такі.
з металу, ну вони такі пов'яли вже.
Да. Ні, красиві.
Чи красиво.
Це ж так красиво, це так фірми роблять. Це наші пов'яли, ну і хай в'януть.
А нічого.
Зато це ті, що останній раз ми на Лукасі були з тобою, Сереж. Хай царство небесне. Я думаю, що вам там найкраще зараз. Пішли.
Пан ніхто довго вірую.
Пока, Сережка. Зайдемо до Діми ще. А чого в тебе флаг приспущений? Я не пойму. Чи хтось приспустив, чи...
Хай Боже вам обід.
Ну, я не буду піднімати, Сереж, бо я ж не знаю, хтось приспустив флаг, може так надо. Вроді всі підняті.
А у нього є теж флаг.
Так у нього приспущений чогось. Він, бачиш, у всіх розвивається, а в нього.
То вона, мабуть, так схотіла, що ні.
Ну, нехай так буде. Прощавай, Сереж. Прощавай, лежіть.
Улибайся, улибайся всім, всім.
Вам проще всіх, да. Улибайтеся, хлопці.
Ти будеш всім будеш.
Улибайтесь, хлопці. Один краще другого. Ви подивіться, які красені. Які красені не треба, який красень, тільки життя ось брага. Ой. А тут мама каже, може, нікого немає родичів, може, померла мама, а нікого нема дійсно. І все. Ну, я думаю, що зроблять, щось, місто щось зробить. Місто щось зробить. А ось раз, два, і ми вже ось до цієї дівчинки, скільки до весілля готувалася, а вам сторі загинула теж. Хіба люди ці думали? Ось Юра. Юрік, привіт! Це наш був консультант. Він завжди, тільки заходиш в магазин, він зразу біжить. Тільки якось вийшло так, він був похований, бачите, і трішки місця, що багато так до нього. Каса, Юр, каса тут, щоб оформляти. Лежіть. Боже, а ось дивіться, який красень. Один краще іншого. Мої зайки, 96-й рік, тільки жить.
87-го дитина.
Це сам Стора, Юра. Із Комфі. Це з Комфі. Пішли, мам, пішли. Бо зараз, щоб ми не попали, що зараз привезуть іще одного військового. А ось Павленка Сережа, 83-й, ну такий молодий, звісно, на рік старше мого Дмитрика. А ось подивіться, яка дитина з Семенов. 2003 року, моя ти зая. Боже, як це можна пережити, люди добрі, як? Ой. Так, сьогодні подивлюся по фірмам, замовлю оцей флашток, тому що він повинен стояти ще до цього. Так, тут таке металеве. Замовлю оцей флашток. Поставимо Дімочки, хай стоїть.
Хоча він теж казав, я не за владу, я не за президента, я воюю за вас. Так що.
Оце ось так гарно вони зробили. Не на ето.
А бачиш тут як? Я думала, що як роблять таку високу, що вони не цементують, а вони цементують. Дивися, яка тяжесть лягає на людину. Хоча це так кажеться просто.
Так воно ж не, воно не сідає в землю, оте, що ложить.
Я думала, вони з камня ложать, а вони цемент роблять.
Ні, цементом такі форма така.
Цементують, да. Пішли, мам.
Отам як дивилася.
Ось хорошо, прямо тут з краєчку. Фух, ну що я скажу, що молодці, місто прибирає, місто забирає старі квіти. За цим кладовищем дуже гарно дивляться. Тут навіть сказати нічого. Це подяка, подяка службі цій, що вони дивляться за цим. Ну, а ми підемо зараз до синочка та й поїдемо вже додому. Далеко від Сережі Діма. Ой, ой. А ось 68-го года. Від дітей та дружини, моя зайка. 68-го года.
І 60,
На 4 года молодше мене. А, ну йому ж не було 60, правильно.
а отому могилки, де немає пам'ятника, той 67-го року.
Мій ти красавець, ось такі печальні, печальні глазки.
Це постарше вже.
Вань, все нормально.
І теж
Герої не вмирають, ви герої, хлопці.
позивний танчик.
Танчик, пішли, танчик.
Наш позивний. Ось
Ось Вовочка, мама приносить йому. Бачиш, Наташа, це Вова борщ наш сусід, йому пам'ятник просто роблять.
А що піде між одними чого однаково, мені кажуть.
Розстояння?
Проход, ага.
Ні, ну то де пам'ятник поставили, то трошки вже менше, а де немає, то так. Ой, ладно, пішла я, мам. Давай, ти потихеньку йди до машини, а я ще до Дімуші зайду. Давай, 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 давай. Щоб ми не попали. Бачите, а ці вінки від міської ради, вони всі однакові. Вони всі в одному, в одній мані. Тільки от бувають білі оці кали або голубі, бачите? А так вони всі однакові, всі однакові. Так що ходімте до мого синочка. Ось прямо зараз я йду до свого синочка. Прямо, прямо, прямо моє сонечко. Прямо моє сонечко маленьке. Ой. Це, мабуть, буде відкриття пам'ятника. Ну, зробили потім. Ох, дивіться, як гарно. Камінчиками виклали якорь. Дуже гарно. Красиво, красиво. Фух. Ось мій синочок, моє сонечко.
Мій зайчик. Уже все покушав, уже все покушав, молодець. Тільки он дві, бачиш, опять утонуло.
Ти комусь сказав,
За що? Що утонуло?
що прийшло взяли?
Ні, нічого не кажу.
Бо так не можна.
Та хай беруть люди.
Хтось взяли, да.
Хай беруть люди. Хай беруть. Що? Для того ж і сталося, щоб хтось взяв там за царство.
Та, звісно. Так і випало і рюмку ту, що випало.
Ну, хорошо.
Тільки сигарети немає в нього. Ну нічого, Дімочка, нас дома є, якщо то покуриш дома. Потонули дві оси. Ну, вони люблять просто солодке, зайчик мій. А, і ось нога, бачиш, хтось ногою даже став, щоб дістати. Не міг дістати, так ногою став. Мій зайчик малесенький. Все, так. Ку-ку, кажу, синочок, ку-ку. Ось я. Так. Все. Що секатор був, то заїхали та вирізали в Юліановича там трохи. Це що видно, що це. Вони пройдеш, іначе взагалі вже брошений. Вирізали, руки помили, в колонки, в туалет сходили і їдемо. Уже їдемо з кладбища. Різкий переход з кладовища. А що, життя продовжується. Ой-ой-ой, яка очередь. Йо-моє. Треба стояти. А хто останній? Мені треба каву отримати, бо в мене немає зовсім. Трошки була черга, але нічого. Дівчата працюють дуже швидко. Кава в мене. Так прохолодно всередині, бо на вулиці така жара. Ми не стали навіть їхати в нову лінію, тому що жарко. Зараз будемо додому приїдемо, картошечки зваримо та пообідаємо, та поп'ємо кавки. Що якраз нормально, дивіться, 20 минут на першу, зараз поки приготуємо, пообідаємо. Та і все добре. Дуська нічого не наробила, сама була вдома. Молодець. Ну що, запрошуємо вас, вашу родину, пом'янути нашого Дімочку. Вон він у нас з нами стоїть. Синок. Зараз будемо поминати його. І вас запрошуємо.
Це не такі?
Ні, ні, не такі. Все, складаємо вже, синочок. Поминули, побалакали. Боже, як гарно. Спасибо Ларісі. Прийшла, побалакали, повсуминали все.
Отаку, оце ж отаку ми теж розвели.
Да, це вона красива.
Санька, а то, що ми тиряли, де?
Ні, одна.
Я не помню.
Одна сиренєва отам.
Тут уже кое-яка совка пішла, непонятно куди.
Вона тільки одна.
У мене ні одна не прийнялася.
А в мене одна прийнялася і все.
Ні, по-моєму, одна вала прийнялась.
Одна, да. А це ні, а це я купляла таку чайну, вона, ну, така, да.
Ну, у мене є. Я взяла у девочки, розвела под этим самым, раз это самое. У мене є теж так.
Ой, так, Дуся, ти. Я ж хотіла ж до Діми гортензію сьогодні вирізати і забула.
Ой.
Диви, яка красива гортензія в мене.
Ну, і вон тобі її не довезла.
Та чого? Ти ж вона така
Ну, ти б її довезла.
Вона быстро вяне.
крепенька.
Конечно, вона быстро вяне.
Ну, короче говоря, не повезло. Ну, як? Як? А це з-під банки я щось посадив.
Чуєш, Лар, а оце що сохне? Оце ж хробак.
Це больне.
Це больне.
Ні, ні, ні.
Ні, це хробак, я думаю.
Ні, то листя больне, ні. Це треба гортензію вже срізати, два листка оставляти, вже все.
Під'їдає.
Вже вона.
А взагалі-то, Саша, як похолодає, викопай.
Кого?
Провір, що там всередині. Якщо немає хробака, закопай, закопай назад.
Ні, треба попідливати.
Ну, оце, що листя сухе, це щось ненормально.
Це грибок оцей, ну що ви, це не те зовсім. Так, Дуся, отходь, Лариса уходить.
І на це треба дивитися.
Тікай.
І на це треба дивитися.
Ні, маля, маля, губака.
Маля, уходи.
Вона дивиться. Вони дивляться так.
Все, Дуся, пока.
А бачу калітку нам, як собака до нас заскочила.
На созвоне. Давай, на созвоне, умничка. Моя розумничка така, вона хороша.
Ой, листя стільки, Юра забрав усе, бачите? А листячко осталося.
Вона вся морщиниста, морщиниста, панюза.
От спасибо козам Юриним.
Да, конечно.
Приїхав зять до Саші, що помер Войтенко.
Все, покедова.
Боже, просто жах, скільки людей мре.
Все, перегуляєш, як я прийду, вже буду без трусов, да?
Ой, не дай Боже. Да, без трусов уже буде, коли ти следующий раз прийде, Лара балакає.
О, що ж це Людочка так засрала?
А то просто бур'ян поріс, так чогось у неї, да.
А, такий бур'ян.
Лар, давай, поки я так ноги.
Все, давай.
А ти проведи до угла, Санька.
Давай.
Проведи до угла.
Давай пройдемся.
Давай. Все, спасибо, Ларис, тебе велике.
Давай, давай, Алла, на созвоне.
Давай.
Я посчитаю, нас позвоню, да.
Да, хорошо, посчитай и скажешь. Хорошо, Лар, давай, давай. Я буду ориентироваться по тобі на 40 днів. Все, пока.
Я же шла и смотрю, думаю, чи мені показалося, чи не показалося.
Просто надо подобрать краску.
Це Саша розказує, що на заборі понамальовано. З балончика бризно. Все, пошла, Лариса, дай Боже їй здоров'я. Да, пішла. Щас Саша вернеться, ти не бойся.
Вона нам буде урожкою.
Чого?
Вона така, все як Оля. Вона все якось розкаже.
Хто? Лариса?
Ага.
Да, вона, ми прийшли з кладбища, так бігом руки помили, лице вмили, водою ноги полили, помили, все, вона все знає. Вона все знає. Це, ну,
Ну що це зробилося з оцим? Не було це скільки.
в неї болезнь. Як це? В нього болезнь, то грибок заїда. Та ні, то грибок. Ідемо, синочок, туди. Це портрет твій від селя. Забираю свічечку, мій зайчик. Все, Боже, як гарно посиділи, побалакали, повспоминали, все. Але нічого не верне.
Нічого не верне. Він нам нічого не сказав. Може, він нас і чув, але ми його не чули. Боже, як у нас жарко зараз у дворі без цієї яблуні. Це просто жах. Дурні ми, чому ми її спиляли, коли ще жара? Ну, ми не думали, що така жара буде. А воно вийшла така жара. Боже, така я вдячна Ларісі, що вона приїхала. Вона все каже, я посчитаю, коли 40 днів буде точно. Ти будеш вдома чи в кафе? Кажу, ні, я буду вдома, не хочу я в кафе. Я все приготую, чужих нікого не буде. Будуть всі свої, ну нехай людей там 15 набере, я приготую все, да, синочку? Да, моя зірочка маленька, пиріжка не з'їв, а я теж рахітка. Купила дитині сирочки і забула, оставила в холодильник. Це я один положила, думаю, хай полежить без холодильника. Вечором тоді поп'ю чай. Він же так любить. Забула, синок, вибач, будь ласка, тут їж. Ой, тяжко, тяжко, дуже тяжко. Кажу, давайте поп'ємо кави. Каже Лариса, я не хочу. Ми кавуна наїлися, так що кава завтра розсиплю. Сьогодні вже нічого не хочу. 5 годин, начало шостого. Зараз піду покупаюся в душі. Даже відео, мабуть, монтувати не буду, бо в мене щось сьогодні такий настрій, знаєте. Ну, на душі важко, дуже важко. Я думаю, що розумні люди мене розуміють, що як не крути, як не верти. Таких, як я, мільйони. Жаліться я не збираюся. Мільйони таких, мільйон точно таких матерів. Нічого не зробиш. Треба жити далі. Просто що кожна мати думає, що це може трапитися, але не з її дитиною. Так і я. Так, Санечка, завтра утром треба оцю кукурузу нахрен вирубати. Одне стільки гадості, завтра мусор, тут уже огірків нема. І викинуть її на мусорку, просто на мусорку. Збрехала, є огірок.
Ти подивись, будь ласка, що може тасувати в холодильник отой кавун.
Кавун? Та мені кавун. Саша, ночі холодні, з ним нічого не буде. Мені краще борщ стосувати, а не кавун. Ну, стосую, недобрий кавун. Ну, як, мокрий. Ну, скажеш, що добрий, ні. Ось сьогодні ми цілий день з Дімасиком. Цілий день. Фух. Ну, а що? А вам я бажаю здоров'я, як кажуть, щастя.
І компот оцей.
І ніколи не приміряйте, компот влізе. Ніколи в житті не приміряйте нічиї хвороби, нічиї, як кажуть, випадки життя. Я ніколи в житті, ніхто із нас, ми ніколи не думали. Ми були впевнені на 1000%, що Дмитро, йому так подобалася ця військова справа, що він у нас буде живим і піде далі по цій справі. Але так вийшло.
До побачення вам всім. Дякую вам за співчуття. І кому не подобається, хто вважає це якоюсь показухою чи чим, будь ласка, не дивіться. Не дивіться і все. До побачення.